Друзі, сталася дійсно трагедія сьогодні в Броварах. Загинули діти внаслідок падіння гвинтокрила. Наразі відомо про трьох загиблих дітей. Загинуло керівництво МВС, яке летіло в одну з гарячих точок. Це інформація офіційна. Різного роду версії вже лунають стосовно цього, що, мовляв, там гвинтокрил зачепив дах дитячого садочка. Я в цю версію не сильно схильний вірити, оскільки там є багатоповерхівки, це фактично житловий масив, і пілот точно мав навігацію, він бачив, де він летить. Слідство буде встановлювати причину. Версія диверсії також не відхиляється. Я хочу сказати одне, що мені боляче за батьків дітей, які, я просто не уявляю, які відвели дитину в садочок. Мені боляче за близьких загиблих всіх, і дорослих, і дітей, і керівництва МВС в тому числі. Це трагедія, це справді трагедія і втрата. От. Але це не має нас зупиняти на шляху до перемоги. Ми маємо триматися, бути єдині і переможемо.